Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося і згадаємо лікарські трави. Гра називається дидактична наша «Що зайве?». Розглядаємо малюночки і знаходимо, яка рослина не є лікарською. Тож розпочинаємо. Яка з цих рослин зайва? Ромашка чи підсніжник? Так, підсніжник. М'ята чи орхідея? Так, орхідея. Подорожник чи тюльпан? А вже ж тюльпан зайвий. Наступні малюночки: мати й мачуха та кактус. Що зайве? Яка рослина зайва? Молодці! Кактус зайва рослина. Вона не є лікарською. Наступний калина чи нарцис? Правильно, калина. Рушимо далі. Календула чи фіалка? Так, ви праві, календула. Липа чи троянда? Молодці, липа. Дякую вам за гру.